Ще можна подати звіт за 25 рік, бо вже 26-й почався.
Ти маєш на увазі для ФОПів?
Так.
Дивись, ну взагалі воно розділяється. ФОПи ж три групи є. У нас перша, друга і третя група, ще є і загальна система. Тому тут розділяється. Дивись, перша, друга група до березня звіти, і ми приймаємо заявки, разову послугу надаємо.
Угу.
Третя група до 9 лютого можна подати звіти, а загальна система взагалі до травня. Тому от такі терміни, тому не треба прям, знаєте, там завтра ці звіти подавати. Але щоб звіт подати, треба ж ліміт порахувати, ваш електронний кабінет подивитися, ваші податки перевірити.
І треба звернутися до Шатило і Партнери, які це все самі зроблять за вас.
Да, ми в звіт, оце в звіт все і входить. Ми все перевіримо, перевіримо ваш електронний кабінет, подамо звіт, дочекаємося, щоб прийшла квитанція, підтверджуючи, що ваш звіт прийнятий. Тому що дуже багато підприємців подають звіт, а не доочікують квитанцію, знаєш, ну, про звіт, що він прийнятий.
Угу.
І потім проходить час, а звіт не прийнятий. Тому там ще важливо досить.
І такі нюанси є.
Да, досить важливо отримати цю квитанцію. Шатило і партнери все це перевіряє, контролює і може вашому ФОПу також звіт подати по всій території України, тому що ми працюємо кругом. Всім лайк.